Дністровській три і також здійснювала внески на соціально-економічний розвиток нашого міста Івано-Франківська. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я мешканка Івано-Франківська, тут проживала і тут і займаюся своєю підприємницькою маленькою діяльністю. Далі, прошу вас, нас не позбавляти роботи у такий складний зараз і нестабільний період в нашій державі. І, про- е, і також прошу звернути увагу на те, що я маю тільки одне місце здійснення торгівлі, одне єдине місце здійснення торгівлі, і позбавляючи мене його, ви позбавляєте просто на існування мене і моєї сім'ї. Також я хочу сказати, що я виховую е, дочку, студентку, і повинна їй дати освіту належну, допомагаю своїм батькам, пенсіонерам. При тому, що в мене батько є інвалід першої групи, і я можу пред'явити вам документ, що написано: потребує постійного стороннього догляду. Це перше. Ще також я ніколи не йшла всупереч закону і тому сподіваюся на спів- співпрацю з владою. І прошу зрозуміти, зрозуміти нас, тому що в дійсності ми є маленькі підприємці, у нас немає таких величезних, як то кажеться, просто допоможіть, будь ласка, нам.
Зрозуміло, є?